Оверлок Gemsy. В цьому відео я покажу усунення люфтів і змазку оверлока. Розбираємо передню кришку. Викручуємо цей гвинтик. Величенький люфт. Змазую ці отвори. Щоб усі пустоти мастило зайняло своє місце. І тільки тоді він буде тихенько, тихенько працювати. Ось отвір зараз. Сюди мастилка теж. Оливи. Все помазали. Шток прижимної лапки теж по втулочки треба помастити. Гарно. Ой, і вже практично люфта цього не стало. Оглядаємо ніжки. Ніжки потріскані, полопані. Знімаємо нижню кришку цю і мажемо все, змазуємо всі рухомі ексцентрики, втулочки.
В чому перевага такого методу, що голочкою медичною, ну, зі шприца можна достати будь-яку точку. Все змазуємо. Ось так. Так. Ось помастив і люфт оцей зник. Це ж пустоти, мастило зайняло. Ну ладно. Знімаємо це, розбираємо цей механізм. Відкручую цю гайку. Ось цим же ключиком. Переживаю за те, що кіно буде дуже довге. І що ніхто його дивитися, можливо, і не буде. Геть сухо, нічого не помазано. Ну, все практично сухе і не помазано. Як такого, то й люфта немає. Тут дуже великий люфт був. Заодно все цей направник зачасту відкручується, бо якби тут ось є контра, ну, загнуто, але воно не працює. Це треба виправити. Ось так. Тепер оце ось у нас сюди, це сюди. І на поліровку треба оце відполірувати, оці ось забусениці. Знімаю.
Все, це все треба відполірувати. Дивимось. Люфт нібито був. Ну воно сухе і був люфт. Вставляю я сюди втулочку. Ну, такого критичного немає. Якщо я зараз помажу сюди оливи, я думаю, буде все гарно. Взагалі люфта немає. Окей. Тепер дивлюсь, у нас був люфт, ми дивилися, був люфт по цим конусам. Ну, якщо його трішечки піджать, оце проблема, це тут і ключу стати нема де. Можна його ще трішечки піджати. Для цього я кронштейн оцей зажав у тисках і ось ключом таким віджав контргайку. Можна літольчику туди. Все, я помастив його. І тут саме головне, своя хитрість така, щоб і не пережать. Треба умудритися і щоб не клинило, і щоб не пережать. І зафіксувати контргайкою. І ось я вже законтрив. І ось цей механізм трішечки підклинює, ну як би. Ось, ну він притреться. От. Люфт є мінімальний. І це отвор для того, щоб періодично його змазувати. Ну так.
Все. Так виставляємо втулочки, щоб ось так воно лягало і не клинило. Ось так. І мажу конус і вставляю. Наживив конус, але підставляю гаєчку зразу. Я роблю так, показую, як я це роблю. Ви можете робити абсолютно по-другому, як вам заманеться. Притримую викрутку і зажимаю клини, підклинюю. О, гарно як. І люфт. Дивіться. Практично люфта немає. Те, що і требувалося доказати. Ось гарно працює, тихенько. Переходимо до цього механізму. Викручуємо ці гвинтики. Ставлю міточки. Ось поставив дві міточки, а тут поставлю одну. Тут ось дві рисочки, тут одна. Люфтів немає таких і легенько ходить, все хорошо. Тут дуже свободно, вільно. Теж викручую. Ця серія відео у мене для тих, хто реально хоче навчитися такі оверлоки робити.
Я вже відчуваю, як він тихенько, ніде не гримить. Так, ось я помазав. О, нормально. Ось так, бачите він. Так, нижній шарнір теж змазуємо. Взагалі люфтів немає. Трохи приробиться, притреться. Ставимо цю пластинку. І ось я так приблизно виставляю його. І затягую. Змазавши цей повзуночок ось. Друзі, ми в цьому відео змастили оверлок, усунули люфти. Пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всі коментарі читаю. Наступне відео буде це встановка петельників по тарілочкам, пружинки. Ось іще одне джерело шуму зайвого. І ось цей люфт теж треба усунути. Є оверлоки, в яких є лисочка на валу, а є такі оверлоки, що лисочки немає. Бажано не збивати, бо ми ж зубці просування тканини виставили по голководію. І треба прокручувати, дивитися, чи не підклинює. Все, мінімальний, о, взагалі гарно. Переходимо до цього ось шатунчика цей. Це ми беремо. Все я тут помастив. Просто беремо цей кронштейн і совуємо сюди. Таким чином ми видаляємо зайвий люфт.
Зажато. Зажато було з неймовірною силою. Але треба мати на увазі, що коли ми це відпускаємо, цей ось кронштейник, то в нас зубці самі, от, наприклад, слабшають, то відповідно треба нам буде виставляти це все діло. Виставляємо все ж таки ось так приблизно. Виставляю я зубці і контрю затягую. І теж затягую його з неймовірною силою, як тільки можу. Люфта немає. Практично люфтів немає. Трішечки він тугіше став крутитися. Але я думаю, це не проблема. Він притреться, прикрутиться і буде тихесенько. Дивіться за моїми відео, спостерігайте, коментуйте, підписуйтесь на мій канал. Наступне відео буде у мене про тарілочки і встановлення петельників. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобайки, вони ж лайки.